У прилуцьких амбулаторіях сімейної медицини триває роздача таблеток калію йодиду, який місяць тому надійшов від держави.
Ми отримали понад 19 тисяч таблеток калію йоду з профілактичною метою, які ми маємо роздавати всьому населенню. Сказати, що наші прилучани не активні, я не можу.
У Прилуках сімейні медики вже роздали населенню понад 5 тисяч таблеток калію йодиду.
Можна б і швидше. Але якщо ми зараз всі звернемося, ці 19 протягом тижня чи 2 тижнів, то, звичайно, ми зробимо тільки ажіотаж. Але отримувати ці таблеточки треба всім. В сім'ї треба це обговорити, подумати, чи одну людину навіть відправити до свого сімейного лікаря і, відповідно, отримати на сім'ю всі оці таблеточки.
У сімейних амбулаторіях видають препарат калію йодиду і для дитячого населення та людям до 40 років.
Після 40 немає вже сенсу приймати ці таблеточки для захисту нашої щитоподібної залози. Ну, от я думаю, що цих 19 тисяч 100 таблеток нам вистачить на все місто, на всіх мешканців. І я так думаю, що ми ще і можемо забезпечити, ну, будемо дивитися, будемо рахувати, обраховувати потребу внутрішньо переміщених осіб.
Доза препарату залежить від віку людини. Калію йодид не можна приймати заздалегідь, а тільки після офіційного повідомлення держави. Оптимальним є прийом калію йодид за 6 годин до впливу радіоактивної хмари. Препарат також є ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після. Пізніший прийом буде шкідливим для організму.
Ці таблеточки мають бути у кожного. Зберігатися подалі від дітей, підписаному, в темному місці, в якомусь, де зберігаються всі ліки, і щоб ви його просто могли в разі необхідності прийняти цю таблетовану дозу. Але, звичайно, що сама ця таблеточка весь організм людини захистити не може, вона тільки захищає щитоподібну залозу.
Раніше препарат калію йодид був доступний і в аптеках, однак зараз його немає в наявності.